Друзі, вітаю вас! Найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка» продовжує допомагати українському бізнесу працювати, розвиватися та рухати країну до перемоги. І з вами ваш незмінний та патріотичний ведучий Денис Каєр. Український бізнес ще до повномасштабного вторгнення, в принципі, активно виходив на європейські, на світові ринки. Ну а після 24 лютого 2022 року, мені здається, що цей процес став ще масовішим і активнішим. Але в Європі чи світі не так просто відкрити бізнес, як в Україні, як виявилося. Да? І тут потрібно мати на увазі багато різних нюансів, розбиратися в законах, правилах і так далі і тому подібне. Ось тут можуть бути корисними, знову ж таки, українські спеціалісти, які допоможуть розвинути український бізнес за кордоном. Про це будемо говорити сьогодні. Я із задоволенням вам представляю мого гостя Михайло Левицький, генеральний директор компанії TMS. Я вас вітаю.
Дуже дякую, приємно бути у вас і дякую за приділення часу такому важливому питанню, особливо сьогоднішній день.
Супер, давайте знайомитись спочатку, ну так, як то кажуть, загально. Чим займаєтесь, чим займається компанія TMS?
Компанія ТМС займається міжнародною сертифікацією. Ми представляємо міжнародний сертифікаційний орган TÜV Австрія в Україні, динамічно розвиваючийся орган в Європі і в світі загалом. Ну і вже більше 20 років я особисто займаюся цим бізнесом, особливо міжнародна сертифікація систем менеджменту і продукції.
Ого. Так, скажіть мені, будь ласка, ви казали, вже 20 років займаєтеся. Взагалі, як так сталося, що ви захотіли цим займатися? Чому, що і з чого все починалося? Тому що я так розумію, що це починалося досить давно, коли, мабуть, питання виходу українського бізнесу на європейський рівень не стояв ще так гостро, як зараз.
Так, однозначно погоджуюсь з вами, але вже тоді я займався, дуже цікавився японським бізнесом, японськими правилами ведення бізнесу, і тоді зрозумів, що стандартизація діяльності і життя, да, вона може призвести до таких відчутних успіхів, як того досягла, наприклад, Японія, Німеччина тощо. І загалом стандартизація на мене призвела в декілька випадках такі, ну, глобальний вплив, да, необхідність і потрібність стандартизації. Ну, по-перше, це безумовно, значить, я пам'ятаєте роки там 2000-90-ті, хто там їздив з пасами, да, за пентами. Ну і я якраз потрапив на креш-тест до Шкоди, да, і побачив, що це таке, да, без пасу, да, які наслідки, ну, насправді жахливі наслідки, да, якщо це без пасу. І це приклад стандарту. Да, приклад стандарту, я зрозумів, що не все так погано в цих правилах, да, не все так погано в тому, що стандартизують. Да.
Другий такий приклад був, то ми впроваджували всім відому систему 5S на одному з підприємств, і там одним з пунктів є стандартизація. Да? І якраз ми не звернули увагу на цей пункт, і проект провалився. А і загалом я тоді зрозумів, що стандартизація – це не обмеження наших якісь там здібності чи можливості, да, наших креативів. Ні. Стандартизація – це зробити так, щоб певна справа була нашим щоденним життям. Да? І якщо це стане нашим щоденним життям, да, то це стане нашою навичкою. А якщо це стане нашою навичкою, це стане нашою культурою, да? Культурою життя, культурою, я не знаю, там, перемоги, культурою розвитку і так далі. Да? Тому стандартизація, я вважаю, що абсолютно обов'язкова річ, якщо ми говоримо про, як я кажу, розвиток, здобутки, рухання вперед і так далі.
Абсолютно з вами погоджуся. Знаєте, була колись така фраза, часто її говорили, правила існують для того, щоб їх порушувати, але це, мені здається, якийсь пережиток, відверто кажучи, попередніх періодів, бо насправді як повинні бути як права, так і обов'язки, як правила, так і там якісь виключення з цих правил. Друзі, говоримо сьогодні на цікаву тему про стандартизацію українського бізнесу. Михайло Левицький, генеральний директор компанії ТМС, у мене в гостях. Михайле, взагалі, як ви вважаєте, які основні причини зараз спонукають український бізнес виходити на європейські, міжнародні ринки? Це ми вже настільки виросли, настільки переросли український ринок?
Ну, по-перше, так, це бажання розвитку, бажання, значить, досягати якихось там нових можливостей. Ну, а по-друге, розумієте, якщо ви спитаєте у більшості людей, чому ви хочете жити там в Європі чи в Америці і так далі, більшість людей відповість вам, що я хочу жити за їх стандартами, розумієте? Що це таке, вони не розуміють, і потім, значить, в більшості, наприклад, вже не погоджуються і кажуть, що у нас краще, да, тому що там ті стандарти обов'язують до виконання. Да. Але, безумовно, розширення, безумовно, значить, досягання нових можливостей – це перше. Да? А друга, вже одворотня сторона медалі, що далеко не всі розуміють і знають ці правила і ці стандарти. Да? Тому в цьому ми якраз і можемо допомогти, пояснити. Ну, тому що дуже, дуже, дуже часто ми стикаємося з такими проблемами, коли клієнт питає, значить, я хочу сертифікувати свою продукцію, да? Ми питаємо на відповідність якому стандарту, а він каже, я не знаю. Ну і тому, там, розумієте, що вимога стандарту, вона зобов'язується двома правилами. Або це, значить, вимога законодавства і певних директив, або це вимога клієнта. Ну, тут треба знати, розумієте. І в тому, якщо це вимога законодавства і директив, в цьому ми можемо допомогти. Якщо це вимога клієнта, ну, то треба просто сказати нам про це, і ми допоможемо так само.
І те ж саме, я так розумію, що ви допомагаєте і виходу саме на міжнародні ринки теж, ви розумієте, за якими стандартами кому допомогти, порекомендувати і так далі, тому подібне, правильно?
Так. Так, абсолютно.
Окей, а ще одна така штука, безпека та от стандартизація, це такі важливі аспекти, в принципі, для будь-якої компанії, але як вони між собою пов'язані, чому це так важливо взагалі для бізнесу?
Дивіться, я приведу такий приклад. Є така класна книжка Дуглас Хаббард «Як обрахувати все, що завгодно». Да, і він там наводить такий приклад, що його запросив якась там організація в Сполучених Штатах для того, щоб вони допомогли їм з інформаційною безпекою. Да? І перше питання, яке вони задали: а що ви вважаєте безпекою своєю? Да? Що, наприклад, втручання хакера – це безпека? Ну так, да? А втрата ноутбука – це небезпека, а пожежа, наприклад, да? А торнадо – це небезпека. І коли вони почали розбиратися, розумієте, що у кожного безпека своя і небезпека так само, розумієте? Тому, якщо ми хочемо створити безпекові умови, то ми маємо приділити їм певні характеристики, да, і певні критерії. І коли вони почали розбиратися з цією компанією, да, що вони вважали до тих час безпекою і небезпекою, да, то оказалося, що вони, значить, обраховували свою інформаційну безпеку з допомогою кількості, наприклад, встановлених програм на комп'ютери, або кількістю навчених спеціалістів і так далі. Да? І тільки потім, коли вони почали розбиратися і встановлювати критерії, да, як буде виглядати безпечна ситуація, за допомогою яких критеріїв, тоді вони почали вже впроваджувати певні безпекові системи, які би запобігали певним небезпековим умовам і обраховували, скільки це коштує і так далі. Да? І це є якраз значить, безпека. Перший крок, який ми маємо зробити, якщо хочемо створити безпеку, да, то ми маємо охарактеризувати її, що це таке. А потім ми маємо розробити стандарти, як досягти цих критеріїв безпекових умов. Да? Тому що стандарт – це передусім, результатом будь-якого стандарту є погоджена і описана продукція чи послуга, да, з характеристиками. І стандарт показує, як ці характеристики досягти. І головна мета, чому стандарт? Тому що ми хочемо, щоб ці характеристики значить, послуги чи продукту були однакові постійно. А вони однакові можуть бути, якщо тільки цей шлях стандартизований і однаковий. Да? Тому і це пов'язання. Немає безпеки без стандартів, розумієте? Ми дуже часто путаємо демократію з анархією, ну так само і тут. Да? Не може бути безпека без стандартизованої діяльності.
Угу.
Михайло, от ви кажете, я хотів запитати, а взагалі яка ситуація? Я просто часто чув думку таку, що в Україні багато чого, якихось сфер діяльності не стандартизовано, або ці стандарти застаріли. Яка ситуація в цілому в Україні з цим зараз? Міжнародним вже зрозуміло, більш-менш там в Україні.
Ну, дивіться, значить, як я вже сказав, це застарілі чи не застарілі, це залежить, ну, передусім так, обов'язково є обов'язкова сфера, яка є сфера обов'язків держави, да, але, розумієте, наші внутрішні стандарти – це ті правила, за якими ми живемо. Тому тільки ми можемо створювати їх, розумієте? І якщо вони застарілі для нашої діяльності, для нашого життя, то треба це змінювати, да? Треба брати десь або приклади, або свої Дивіться, дуже класний приклад такий. На одному підприємстві один головний інженер мені сказав, розумієш, Михайло, коли я зрозумів, що у мене працює система управління на моєму підприємстві, а це направду було дуже велике підприємство. І він каже, коли у мене на нарадах, да, замість висловлювань таких, що ти помовчи, хлопче, ти взагалі не розумієш, про що йдеться, да, ти взагалі там пішки ходив під стол, коли я тут вже з лопатою стояв там, і так далі, біля печей там, і так далі. А замість цих висловлювань з'явилось, значить, питання, а як у нас про це сказано в стандарті? Розумієте? І якщо я завжди питаю, який найважливіший лист або сторінка є в будь-якому нормативному документі. І це є лист узгодження, розумієте? Коли ми всі погодились, що так має бути, то про що ми сперечаємось, да? І це і є наш стандарт. Це ми погодили, його створили. То що має бути інакше, да?
Зрозуміло. Друзі, говоримо сьогодні про стандартизацію бізнесу і допомогу в цьому від компанії ТМС. В гостях у мене генеральний директор цієї компанії Михайло Левицький. Пане Михайло, які результати ви взагалі очікуєте від впровадження ваших методів, інструментів, я не знаю, в бізнесах клієнтів? От що може помінятися, да, з приходом вашої компанії? Що ви можете змінити? Як змінити можете бізнес? Можливо, на кейсах приклади.
Ну, я думаю, що, значить, кейси тут не дуже доцільні, тому що там дуже багато клієнтів у нас, там 600 плюс, значить, і це великі компанії, направді, і державні, там, і великого бізнесу, і так далі. Дивіться, значить, що воно має дати, як я вже сказав, да, значить, це два аспекти. Перший аспект – вимога ринку, наприклад, там, заграничного або нашого внутрішнього, а третя – вимога клієнта, да, або своя вимога. Да. Значить, і з появою, дивіться, сам по собі стандарти міжнародні, вони можуть нам допомогти в тому, щоб не видумувати велосипед, розумієте? Тому що, ну, все придумано до нас, як то кажуть, розумієте? І якщо ми бачимо необхідність в певних правилах, То перший крок, да, треба подивитись, а чи є вже це, наприклад, десь там на стороні, а потім, якщо немає, ну, треба розробляти самому. Да? І якщо, наприклад, там появляється, наприклад, необхідність в, значить, протидії корупції, ну, то треба брати стандарт, розумієте? Якщо ми говоримо про що робити, значить, і чомусь ніхто не знає, що робити, значить, з вирубкою лісу, ну, треба впровадити стандарт, який би показував, там, значить, звідки взялась ця, значить, цей вироб, в якому є целюлоза, і все. Якщо ти не покажеш, значить, це контрабанда, розумієте? Дуже багато є вирішень, які не вимагають якихось там, значить, нобелівських там досягнень, а просто треба взяти те, що вже існує, кращі практики застосовувати у нас. Да?
Все дуже просто, насправді. <laughs> Нічого дійсно такого видатного.
Абсолютно.
А як ви бачите в майбутнє, які плани взагалі у компанії ТМС? Можливо, розширення, можливо, як ми поговорили на початку, український бізнес рухається в Європу, можливо, і ви збираєтеся зайнятися якимись ринками?
Так. Ну, безумовно, на сьогодні можливості розвитку будуть залежати від дуже багатьох факторів, да, які обумовлені сьогоднішньою ситуацією. Ну, але і ця ситуація так само у мене прописана, там 5 різних сценаріїв, які я бачу можливість, значить, розвитку ситуації. Ну, і в залежності від цих сценаріїв будемо рухатись вперед. Так, безумовно, є інтерес для виходу на інші ринки, є певні інтереси для розвитку ринку, значить, і Грузії, там, і в європейських певних країнах. Там. Тому все буде залежати від ситуації, і в який бік вона буде розвиватися. Ну а з точки зору розвитку і готовності, то ми готові і завжди будемо допомагати.
Грандіозні плани. <laughs> І це, мені здається, до речі, теж така риса українського бізнесу. Да? Український бізнес завжди планує щось грандіозне, і будь-які проблеми не є проблемою насправді. А що ви порадите компаніям на завершення нашої бесіди, які от тільки починають свій шлях в першу чергу до міжнародних ринків, які стикаються саме з міжнародною сертифікацією, стандартизацією, які перші кроки їм варто зробити, або що краще точно не робити?
Ну, краще не робити це, не купувати папіри, да, які пропонують просто купити сертифікат без впровадження там певних систем, таких пропозицій достатньо на сьогоднішній день. То я раджу просто, якщо ви дивитесь на зовнішні ринки, да, то від цього треба відмовитись, тому що західні партнери, для багатьох з них не важливий сам сертифікат, да, вони для перевірки клієнта дуже часто використовують попросту приїзд, да, і розуміння, як насправді відбуваються справи. Да? Тому можна мати такий не дуже привабливий вигляд в очах клієнта, да, в очах партнера потенційного, якщо він зрозуміє, що ця бумажка, значить, цей папірець нічого не вартий. Да? Тому я раджу від цього відмовитися. А по-друге, я раджу попросту розглядати ці стандарти, як я вже казав, як певні кращі практики, з яких можна попросту щось почерпнути, а не попросту не розглядати. Ну, дивіться, у нас просто дуже багато закладено, що нам дуже подобається, коли нас називають кулібінами, да, що ми можемо зробити там цукерку невідомо з чого. Да. Ну, я завжди раджу, що цукерку краще робити з шоколаду, розумієте, а не з чого, з будь-чого. Да. І вона і смачніша, і безпечніша, і так далі. Да. Тому робіть цукерки з шоколаду і робіть свою справу, значить, ну, щоб не було соромно. Да? А починати для того, щоб пришвидшити свій розвиток, візьміть за основу те, що вже є, да? Те, що вже роками напрацьоване, просто я не кажу, що там, значить, дзеркально, да? Ні, абсолютно адаптовано до себе. Але ми просто таким чином зможемо, ну, дуже прискоритись. Ну, подивіться на приклади Японії, Китаю. Вони ж не видумували своє цілковито, да? Вони взяли за основу вже існуючі практики різними шляхами. Ну і вони перескочили десятиліття. Ну, нащо нам вибудовувати, говорити це своє, да? Але нам на це буде потрібно сотні, сотні років, розумієте? Тому раджу брати за основу, адаптувати для себе і розвиватися далі. То, що потенціал у нашого бізнесу є величезний, ну, це свідчить, підтверджують наші люди, деякі насправді є, ну, важко знайти, підібрати слова, розумієте, нема таких людей в світі, як українці.
Я з вами абсолютно погоджуся. Друзі, ось така у нас сьогодні була цікава бесіда. Михайло Левицький, генеральний директор компанії ТМС. Сьогодні говорили про стандартизацію і українського бізнесу, і українських бізнесменів та підприємців, які хочуть вийти на міжнародні ринки. Я сподіваюся, ви отримали сьогодні досить багато цінних порад. І в першу чергу просто треба, скажімо так, працювати за правилами і використовувати свої плюси в першу чергу, і не будь-які якісь обмеження чи якісь правила не розглядати як якусь проблему, навпаки, як, можливо, якийсь новий перехід на новий рівень. Я дуже дякую, Михайло, вам за бесіду. Розставили правильний акцент, розказали в цілому, як це працює, да? Можливо, десь в голові у когось і поміняли напрямок, да, думок в цьому плані. Ну і розказали про компанію ТМС, яка може допомогти саме з і сертифікацією, і стандартизацією бізнесу. Дуже дякую, я вам бажаю успіхів. Допомагайте українському бізнесу працювати, дійсно впроваджувати їм навіть в голову, да, от ці позиції, ці основні тези, які ви сьогодні проговорювали. Я впевнений, дійсно, український бізнес і так крутезний, а так він буде ще крутіший насправді.
Дуже дякую.
Ну що ж, на цьому будемо закінчувати. Експертна думка та країна ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.